Усім привіт! Дорослим та малятам! Дуже швидко промайнуло літо. Наступила осінь. На каштані виросли зелені колючі кульки. Одного ранку одна з кульок тріснула і визирнув з тріщинки коричневий каштанчик. Як цікаво навкруги! Ще більше визирнув, не втримався і полетів униз, прямо під ноги ведмедику.
Ти що, з місяця впав?
Спитав ведмедик.
Я більше не буду. Вибачте мене. Ану марш додому, до мами. Де твоя мама? Не знаю. А де твій дім? Не знаю.
Пожалів ведмедик каштанчика. Сподобався він йому, бо він такий же коричневий, як і він, і теж без хвостика, і вирішив йому допомогти. А що трапилось далі, ви взнаєте, коли подивитесь казку Володимира Орлова «Пригоди каштанчика». А поки ми з вами спробуємо його намалювати. Для роботи знадобляться листя з дерева, фарби, підкладка, пензлі, вода, аркуш паперу, невеличка пластикова кришечка та серветка. Візьміть три продовгуватих листочки різних розмірів. Вправляйтеся у викладанні ряду від великого до найменшого, від найменшого до великого. Порахуйте їх. Зараз нам листочки стануть в нагоді для малювання. Візьмемо самий великий листочок. На підкладці будемо його намазувати фарбами яскравих осінніх кольорів. Візьмемо зелений та помаранчевий. Зеленим пофарбуємо серединку листочка. Промиємо пензлик, наберемо помаранчевої фарби і пофарбуємо края листочка. Прикладаємо великий листочок до куточка з одного боку аркуша паперу за зразком. Добре притискаємо його серветкою. Охайно знімаємо за хвостик. Тепер візьмемо листочок середнього розміру та пофарбуємо його так само зелений та помаранчевий колір. Таких листочків у нас буде два. Будемо їх прикладати до великого з лівого боку та з правого. Притискаємо серветкою та знімаємо за хвостик.
Також знадобиться і самий маленький листочок, їх теж буде два. Прикладати маленькі листочки будемо зліва та справа від листочків середнього розміру. Вже майже схоже на листочок каштанчика. Кажуть, що він схожий на долоньку. На долоньці п'ять пальчиків, а лист каштану складається з п'яти листочків. Домалюйте листочку зелене стебельце та коричневу гілочку. А зараз скористуємося пластиковою кришечкою. Вона нам допоможе намалювати кругленький каштанчик. Нанесіть фарбу на бортик кришечки і зробіть відбиток. Серединка кола буде коричневого кольору, а з боків розфарбуємо зеленим. Іншим краєм пензлика дерев'яною паличкою зробимо колючки. Набираємо на дерев'яну паличку фарбу зелену і зробимо декілька колючок. Ми з вами дуже добре попрацювали. Пропоную вам все ж таки передивитись казку та дізнатися, які ж пригоди трапилися з каштанчиком, як ведмедик йому допоміг. До побачення, малята! До нових зустрічей!